тринадцятого лютого у світі відзначається Міжнародний день шаурми. Шаурма або кебаб – це популярна на всій земній кулі багатокомпонентна страва близькосхідної кухні, яка складається з загорнутого у лаваш смаженого м'яса з додаванням овочів, спецій та заправки з майонезу. Місця продажу шаурми можна знайти в більшості міст та селищ нашої держави. Її люблять дорослі та діти. Однак вона може бути небезпечною. І причин цьому декілька: антисанітарія в місцях приготування та продажу, відсутність умов для дотримання особистої гігієни, непроходження працівниками обов'язкових медичних оглядів, відсутність в місцях продажу водопостачання та каналізації, порушення правил та термінів зберігання продуктів харчування, використання продуктів сумнівної якості та невідомого походження. Виготовлена в таких умовах шаурма може містити неприємний сюрприз у вигляді небезпечних бактерій та вірусів, що в свою чергу може стати причиною інфекційних захворювань, зокрема сальмонельозу, дизентерії, а також зараження паразитами. Для лікування таких захворювань може знадобитись госпіталізація в інфекційне відділення. Якщо ж ви не можете відмовитись від цієї улюбленої страви, то, будь ласка, переконайтесь, що в точках продажу дотримані усі необхідні умови. А найкращим варіантом буде приготування шаурми в домашніх умовах з якісних продуктів. Колектив Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб бажає вам міцного здоров'я. Дякуємо за увагу!